Своєю автівкою Віталій Лісецький їде у село Бубнів Локачинської тергромади.
І не тільки там, скажімо, на початках були продукти, далі була.
Розповідає, там школярі зібрали провізію. Каже, допомагає армії як волонтер.
Починаю я свої поїздки з 2014 року. Спочатку починав сам, потім з друзями, потім багато приєдналися до спілки ветеранів Афганістану. На початках були продукти, далі була там одяг, різна амуніція військова. Багато бронежилетів завезли сотнями, то, що купували, виробляли нам, ми там замовляли. Багато автомобілів завезли. Я є підприємець, я маю змогу собі дозволити частину коштів, які я заробляю, надати допомогу там, скажімо, нашим хлопцям, які оберігають в тому числі і мою безпечну працю, і моєї сім'ї.
Після 100-го виїзду на передову перестав рахувати кількість поїздок на схід, каже Віталій Лісецький. Додає, щоразу вони тривали 4-5 днів. Часто бував на першій лінії оборони і на непідконтрольній Україні території.
Була ситуація така, коли треба було нашим хлопцям допомога після, скажімо так, спланований вихід з Дебальцево. І ми просто мусили їхати до наших хлопців, які, скажімо, на той час були в полоні. По своїх каналах зв'язалися, що до чого, через мирних жителів, які попросили приїхати. І теж так їхали неофіційно, просто завезли допомогу нашим хлопцям. Бувало таке, що попадали під обстріли, бувало, різне бувало. Але, дякувати Богу, верталися.
Зі слів Віталія Лісецького, з Бубнівським ліцеєм співпрацює давно. Збір допомоги українській армії тут став традицією, каже вчителька Мирослава Юхно. До Міжнародного дня волонтера ліцеїсти приготували вітання.
Хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є.
Ми вас щиро вітаємо з вашим професійним святом. Бажаємо, щоб здоров'я додавалось, негаразди віднімалися.
Упродовж тижня учні приносили до школи домашню консервацію, сало, крупи, каже вчителька Мирослава Юхно.
Збирали засоби гігієни, трішки закрутки, є і мед, і жир, печиво. Сувеніри нас готували майже всі дітки. Ось ці ангелочки нас виготовили учні першого класу.
Я сам приносив крупи, все таке, що не портиться. Потрібно допомагати поки бійцям. Думаємо, недовго та війна буде тривати, але поки треба допомагати.
Написала 7 листів. В цих листах я побажала солдатам миру, злагоди, щоб швидше поверталися додому.
Вони захищають нас, тому вирішили допомогти.
Ліцеїсти допомогли повантажити продукти і речі у машину Віталію Лісецькому.
Охоплює радість за те, що в нас є такі діти, які не байдужі до того, що в нас є насправді зараз в країні. Вони розуміють, що йде війна. Коли є такі діти, це велика заслуга ще вчителів, батьків. Ми знаємо, що ми будемо разом, то ми всі негаразди пройдемо.
Найближчим часом, зі слів Віталія Лісецького, допомогу повезе військовим біля Маріуполя, Авдіївки, Попасної. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.